Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу дещо скоригувати вас по підживленню петунії в спеку. На цей тиждень передають, ну, аномальні такі температури. Дивіться, зараз, коли я знімаю, ще сіми немає, але вже близько тридцяти градусів. Петунія, вона стресує, вона не хоче рости. От, ну, хто хоче, коли таке ось жарить. Ось, до речі, покажу вам, як відростає льодяне небо. Трішки я його підстригла, і ось зараз воно вже знову ж таки починає квітнути. Ну, сьогодні не про це, а про підживлення петунії в такі аномальні температури. Перше, що потрібно виключити повністю, це листове живлення. От коли ми беремо добриво і підживлюємо петунію по листу, от це потрібно виключити, тому що коли буде на сонці температури до сорока градусів, це принесе тільки шкоду рослині, а користі не буде ніякої. Тому потрібно це врахувати і не перегружати рослину, листову пластинку, а то вона може просто згоріти. Якщо вже якась конча потреба є в цьому, то потрібно дочекатися, коли вже буде геть вечір, коли температура знизиться до, ну, менш ніж двадцяти п'яти градусів. У нас ось, я не знаю, коли таке, вже коли темно, ну, можна і в темно робити. Лише тоді. От. А під корінь також краще в таку цей період перетерпіти і, і ніякого живлення не давати. Рослина все рівно його не буде сприймати. Як мінімум, це ви просто переведете добриво даремно, воно, рослина не прийме його. А як максимум, то коріння може тільки підгоріти. Це стосується рослин, які вирощуються тільки в закритому ґрунті. От, наприклад, як в, ну, в кашпу якомусь, де, знаєте, фіксований об'єм ґрунту. І ось так, як в мене рослини стоять на відкритому сонці, тут активне сонце буде десь до п'яти годин. Горшки настільки перегріваються, що земля прямо гаряча в них, субстрат. Тому про яке живлення може бути мова. Тут головне, щоб рослина вижила. Якщо є якась потреба така, знаєте, підгодувати рослину, ну, ви бачите, що їй не вистачає, то зменшить норму добрив до мінімальної, тобто, ну, десь процентів десять із того, що потрібно, для того, щоб Ну, щось рослині допомогло. А так, надіємося, що спека пройде і рослини далі будуть рости. Поки що ось так сталося, то не потрібно їх перевантажувати. Тому що вони і так, ну, погано вони ростуть в спеку. Тут я, всі можуть замітити, ця квітка вигорає зовсім ось. Каскадія Рім. Ой, Віолет, дивіться, яка квітка стає. Вона просто не витримує. Ось так вона розквітає зранку, і до вечора вона ось отака, прямо така горить. Тому ж перечекаємо цей період. Ну і надалі будуть квіти розвиватися добре. Бажано, звісно, якщо у вас, знаєте, їх не настільки багато, ви можете їх десь перенести, щоб сонце активне було хоча б до обіду, то це, звісно, буде добре. Якщо нема таких умов, ну то вже як є. Але знову ж таки, врахуйте це, не перевантажуйте рослину добривом. Коріння в таку температуру сорок градусів не буде його сприймати все рівно. Ось трішки показую рімшанті по краєчкам обрізала. Мені не подобалося, що вона якось рідке цвітіння було, то я її трішки підстригла. Зараз вона знову ж таки вон викидає бутончики. Ну, це те, що я хотіла сказати. На сьогодні все. Кому відео корисним було, поставте вподобайку. От. Ну і коментуйте, як ви справляєтесь з жарою. Звісно, можна ще, знаєте, я тут згадала, накрити його якби тентом яким, натягнути сітку, оцю затіняючу, не тентом, а сіткою затіняючою. Було б теж добре. Ну, я так не роблю. Просто рослині потрібен полив. Активний полив, от, щоб вона не пересихала, пересохла, ви її полили і все. На цьому перечекаємо спеку. На все добре, миру нам!